Доброго дня, шановні журналісти. Почнемо з того, що тільки що, щойно Верховна Рада проголосувала і за основу, і в цілому закон, який дозволяє жінкам, які мають стаж тридцять років, виходити з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року виходити на пенсію. Це дуже важливий закон, це дуже важливий крок в забезпеченні прав жінок на заслужений відпочинок. Не секрет, що знайти роботу жінці в п'ятдесят п'ять років в даний час надзвичайно важко. І тому наш колега, народний депутат, Герой України Шухевич подав цей законопроект, і Верховна Рада, практично всі фракції, всі народні депутати проголосували за цей законопроект і за основу, і в цілому. І, як пообіцяв голова Верховної Ради, він буде негайно підписаний і можуть уже люди реалізувати своє право на вихід на пенсію п'ятдесят п'ять років. Наступна тема – це закон про акціонерне товариство, який був проголосований вчора. І як тут уже заявляли деякі мої колеги, що він не буде працювати, що адвокати Коломойського його розіб'ють. Так ось, це революція на сьогоднішній день у правовідносинах держави і олігархів, і в поверненні державі права керувати своєю власністю. Він буде працювати, він нормально прописаний. І основна ідея полягає в тому, що збори акціонерів товариства, де держава має, може, представляє інтереси п'ятдесят акцій і один голос, можуть проводитися за наявності кворуму п'ятдесят відсотків. На сьогоднішній день, до вчорашнього дня, вірніше, було шістдесят. І таким чином олігарх, який володіє сорок два відсотки частки акцій, не ходить роками на збори, збори не можуть прийняти рішення про розподіл дивідендів, про оплату оренди і інших важливих питань, які віднесені до компетенції загальних зборів, і держава, віддавши своє майно в користування, втрачає роками мільярди гривень. Про це скаже мій колега, заступ-, перший заступник голови бюджетного комітету, скільки там коштів. Але звертаю вашу увагу на те, що саме народні депутати від Народного фронту, назва яка Народний фронт, не голосували за закон, який поверне народу України кошти за користування народним, тобто державним майном. Я не розумію, чому Хоча я знаю, чому. Але я маю надію, що ці народні депутати все ж таки спитають, коли вони поїдуть в округи до людей, дивлячись їм у вічі, спитають у них, чи потрібно повернути пенсіонерам безкоштовний проїзд, чи потрібно підвищувати пенсії, і хай скажуть, де взяти гроші, і чому вони не голосували за той закон, який в бюджет дасть мільярди гривень, за рахунок котрих можна це все вирішити. Передаю слово заступнику, першому заступнику голови бюджетного комітету, народному депутату Амельченку Василю Васильовичу.
Шановні колеги, сьогодні в бюджеті, в доходній частині, я як перший заступник, згідно розподілу обов'язків в бюджетному комітеті, відповідаю саме за доходну частину, передбачено сімдесят один мільярд гривень від доходів від власності та підприємницької діяльності. Е, ганебно сьогодні констатувати той факт, що, на жаль, е, питома вага доходів від Національного банку складає досить високу частку в цій цифрі, це майже шістдесят п'ять мільярдів гривень. Тому ми розуміємо, звідкіля ці кошти візьмуться в державному бюджеті. А саме такі закони, які ініціював сьогодні лідер Радикальної партії, і, слава Богу, парламент підтримав його, не, не, не повністю, але, скажімо, це вже інше питання. Той, хто не підтримує, буде відповідати персонально перед виборцями. То саме такі закони надають можливість збільшити і доходну частину по цій статті доходів в державному бюджеті і, звичайно, зменшити питому вагу від надходжень від Національного банку України, що, в принципі, буде стримувати і інфляцію, і курс гривні, і в цілому буде впливати позитивно на розвиток економіки України.
Шановні колеги, чи є запитання, будь ласка? Чи є у вас уточнення, доповнення?
Користуючись нагодою, від імені народного депутата нашої фракції звертаюся до всіх, хто нас зараз дивляться, з приводу дуже важкої, тяжкої ситуації на Сході, зокрема в окремих лікарнях Волновахи і навколишніх лікарень, які розташовані там, де лікуються люди, постраждалі від обстрілів. Не вистачає ліків, не вистачає ресурсу. Прохання звернути на це увагу і допомогти медичним закладам, де лікуються постраждалі від обстрілів російських бандитів, Наших людей. Допоможемо разом врятувати тих людей, які залишили живими, і дамо їм надію на життя. Оксана Корчинська звертається в моїй особі до всіх вас, хто нас дивиться, хто нас буде бачити, допоможіть. І від її імені я всіх вас закликаю і дякую за те, що вона так опікується кожним пораненим, кожною людиною, яка потребує допомоги. Дякую всім.
І користуючись, користуючись моментом, я хочу все ж таки сказати, що Радикальна партія повністю, в повному складі буде приймати участь в марші проти тероризму, який буде проведений на цьому тижні в неділю в Києві.
В неділю. І всіх запрошуємо прийняти в ньому участь. Дякую.
Приєднайтесь до нас.